Кава, релакс-музика, настільні ігри та котики. Що ж іще треба для щастя після важкого робочого дня?
Така затишна атмосфера, котики бігають. Ось цього смугастого котика якраз таки вдалося погладити. Він дуже ласкавий, дуже хороший.
У кав'ярні мешкають п'ятеро улюбленців. Засновниця Евеліна Критченко розповідає, понад рік мріяла відкрити котокафе.
Була у Львові у котокафе та взагалі дуже багато читала про котокафе у Японії чи у Європі. Люди люблять каву, люди люблять котиків. Котики – це такий антистрес.
Для котиків заклад – це новий дім. Усі вони або взагалі не мали, або втратили господарів.
Мусіньку знайшла волонтерка, її підкинули її до під'їзду. Чорненький – це котик, якого знайшли у затопленій каналізації взагалі. Він був з такими хворими оченятками, його вилікували.
Усі пухнастики щеплені та безпечні для відвідувачів. У кожного є свій будиночок, індивідуальне харчування та навіть окрема кімната, де вони можуть відпочити від надмірної уваги. У кафе навіть є котячий перекладач, аби відвідувачі змогли розшифрувати поведінку котика та зрозуміти, чого хоче або не хоче зараз пухнастик. Кожен кіт має свій характер.
Матюша завжди за барною стійкою допомагає варити каву. <laughs> Блекі у нас дуже любить хуліганити. Він завжди, коли бігає, може врізатися у стіну, перекинув один раз відро нам з водою.
Відвідувачі у захваті від спілкування з котиками.
Бачите, вони чисті, такі шовковисті, спокійні, то е, таке затишне і класне місце для відпочинку. Ну, особливо з, з дитиною або з родиною. Тут, бачите, настольні ігри, пахне смачно кавою, так що дуже прикольно взагалі.
Власниця закладу каже, згодом клієнти зможуть стати новими господарями котів, а їхнє місце займуть інші знедолені пухнастики, поки розробляють умови передачі улюбленця.
Хочу, щоб люди дуже відповідально до цього поставились, тож буде анкета, яку людина може заповнити, а про, наприклад, умови, чи є дітки, там, наприклад, чи збираються люди, чи можуть виїхати за кордон.
Поки ж котики насолоджуються життям у кафе й отримують любов гостей, на яку заслуговують. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.